Добрий день усім! Сьогодні хочу приготувати разом з вами котлети. Значить, що нам для цього потрібно? Нам потрібно фарш. У мене тут свиний разом з воловим змішаний. Потім тертий сир, соус томатний, приправи – це є перець, петрушка, сіль. Тут в мене є, значить, одне яйце, цибулька, часничок і ось такий чорний хліб. Ну що ж, приступимо. Значить, перше ніж подрібити наш фарш, я маю тут теплу водичку, бо я молока не маю. Я хочу замочити дві скибочки чорного хліба мочимо водичку. Поки в нас буде підготовлятися фарш, ми замочимо хліб. Ось так в теплу воду я замочила хліб, тому що можна в молоко, але я молока не маю на даний момент, то я зробила в водичці. Добре, зараз дрібимо фарш. Подріблений фарш викидаємо в посудину. Ось так в наш фарш. Я зараз додаю хліб, той, що я розмочила в теплій воді, він вже гарно розмок, набряк. Значить, вижимаємо і дрібимо його до фаршу. Ось так. Безумовно, попередньо гарно вимиті руки. Це ми знаємо всі, тому що все ж таки вимішувати м'ясо на котлети чи на якісь, чи на, на голубці, все ж таки зручно руками. Робити це все руками. Ми знаємо, ми собі робимо для себе, значить, все чистенько, акуратно, гарно помито. Цю водичку я не виливаю, тому що, можливо, мені прийдеться трішечки додати до, до фаршу, щоб він був м'якший, додамо потім. Зараз, після того, я додаю два зубки чеснику, видавлюємо чесничок, натираємо цибулю. Ось таку цибулинку я зараз натру. Додаємо натерту цибульку.
Потім часник, цибуля, хліб. Даємо одне яйце. Так. Додаємо ложку томатного, томатної пасти. Ось так. Тертий сир. Залишився. Тепер сіль, перець. Солим. Даємо перчик і петрушка. Тепер це все гарно вимішуємо. Спочатку ложкою ось так, а потім <clears throat> рукою. Це по фаршу. Якщо фарш у вас густий, заміс густий, трішечки води. Додаю там, де був замочений хліб. Ту водичку додаю. Ось так. Легенько фарш вибиваю. Ось так. Ось такий фарш у нас получився. Зараз ми його накриваємо тарілочкою і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, на півгодинки, тому що, щоб він впитав всі свої інгредієнти. Тоді котлетки будуть сочні і надзвичайно смачні. Так, ну наш фарш постояв трішки, набрав свої інгредієнти. Ось тут в мене є сухарі паніровочні, я роблю ось в таких сухарях хлібних. І зараз будемо формувати котлетки. Беремо ложкою, ось так. Спочатку робимо такі кругленькі. Безумовно, кожен може собі готувати хто як хоче, хто як вміє, свою любиму форму. Я роблю ось так. Трішки подовгасті такі, ось такі. Дай, може, трішечки і більші зробити.
Спочатку розкатуємо кругленькі. Ось такі шарики робимо, потім обкатуємо в паніровочних сухарях. Ось так. І потім з боку на бік так перекидаємо їх. І виходить формочка подовгаста котлетки. Ось така. Ви, безумовно, робіть так, як вам до вподоби. Ось дивіться, тут в мене з пів кіля фаршу вийшло тринадцять штук ось таких котлеток. Зараз будемо обсмажувати. Ставимо сковороду, включаємо газ, наливаємо олії. Коли трішки підігріється олія, будемо викладати наші котлетки. Викладаємо потихеньку наші котлети. Залишаємо гарно обжарюватись. Накриваємо кришечкою. Трішки вогонь нижчий. Все. Ось дивіться, ми тільки що повернули наші котлетки. Зараз залишаємо з другої сторони гарно обжарюватися. Ось такі котлетки у нас сьогодні получилися. Бачите, які гарні, рум'яні. Це масло, масло допомагає піджарювати добре їх. Зараз ми розріжемо одну котлетку, подивимося, які в нас вони всередині. Ось, дивіться, сочні, надзвичайно смачні наші котлети. Ну що, дівчата, хлопці, дякую вам за увагу і до наступного. До побачення!